Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Всім доброго дня, гарного настрою. Ось на ремонті такий е, китайський недоскутер, так скажу. Китайська репліка. Ну, скутер як скутер, я жартую так. Скутер як скутер, але тут проблемка, людина купила його, зробила. Ну, він після ремонту, виходить, мало що проїхав. І що у нас тут виходить з китайськими запчастинами така ось, можу сказати, лажа. Лажа просто капець. Я вам так коротко хочу показати. Я вже думав не знімати таке відео, а то в мене тут роботи є. Мій Kawasaki Кавасулька. Я вже не знаю, коли вийде серія Kawasaki Zephyr. Ось зараз, як бачите, стоїть в гаражі, припадає порохами. Заміна мотора пройшла неуспішно, прийшлося замінити колінвал, якщо не знаєте, подивіться в попередніх серіях. І то вже все попаяно, мотоцикл ремонтується, то вже там багато такого всякого з ним зробилося. І залишилися там маленькі такі дрібнички, так скажемо, доробити. І все вже куплено воно. І приборка ось там приїхала, і купа всяких запчастин немає коли. Зараз я вам розкажу, покажу, що є іменно з китайчиком. А то Kawasaki буде десь, я не знаю коли. Людям пороблю скутера, тоді буду робити собі аж. Собі, як завжди, часу не вистачає. І ось хотів вам показати, що виходить з китайським скутером. Зробили ремонт його, я не знаю, це китайці штампують, чи то не китайці штампують, скоріш за все, це вже наші так штампують запчастини. Я це все е, розібрав, вже трошки попідрозбирав крильчатку, ось там зняв защити, карбюратор, фільтр воздушний, е, унітаз, щоб добратися до мотора. І прийшлося першим ділом його помити, бо мотора я, ну, не побачив на ньому. Шкода, що вам не показував, не показав цього, але е, поломка і проблема така, що гонить масло з усіх щелів. З цього мотора масло тече ріков, я вам скажу. Я приїхав кілометрів два додому, то за мною ріка текла. Це все в маслах, ще видно там защити всередині, бо це защити стояли, і я не мив, мив, як він був складений, щоб подивитися, що з ним є. І виходить, що з ним є. Е, прокладки, ось можете подивитися. Бачите, прокладка, зараз вам чимось покажу. Прокладка просто-напросто е, виперла з мотора. Прокладки повиганяло з мотора повністю. Ось бачите, там є прокладка. Ось дивіться. Опа.
Прокладки повигонило з мотора. Так само можете подивитися під циліндром. Оці чудо-набори з зелених прокладок, так скажем, з невідомого походження пераніту. Ну, взагалі, я не розумію, куди ви, люди, то робите, для чого таке продавати, по пальцях вас бити за такі запчастини. Як таке продавати? Людина зробила мотора, склала все, скутер він заводиться зараз, їде шикарно. Притом моторний ланц не стукає, диму з вихлопної взагалі немає, він робить шикарно. Але масло гонить просто капець. Доливай, треба там цистерну з маслом е, ставити. І що у нас виходить? Що е, прокладку видуло між картером, між цією кришкою генератора. І це треба все повністю розібрати, перемити, перечистити, щоб замінити прокладки. Це просто капець. У мене от таке було, того вирішив зняти таку серію. У мене такі були попандоси ще на початках, як я починав крутити. Е, тільки я починав крутити. І виходить, теж така була проблема. І я після того просто-напросто вже цими прокладками з наборів не користуюся, ви бачили, дивіться. Я ріжу з пераніту, ось дивіться, прокладка. Бачите, дивіться. Оп, прокладка вже у нас у руках. Це десь нагрілося, і при тому, що його не жарили, бо людина їде акуратно. Бачите. Тепер дивіться під циліндром. Прокладку просто-напросто взяло і видуло. Ось бачите, ось ця зелена прокладка, ця прокладка колись була під циліндром. Ось, і я її руками, гапа, і забрав. Ви скажете, що не затягнений циліндр, погано зібрали. Ні. Майстер гарно зібрав, зробили все чітко, зробили все класно, все було затягнено. Просто прикол у тому, що коли мотор нагрівається, все розширюється, ви знаєте. А прокладки не витримують температури, ці зелені чудо прокладки. Ось так. І приходиться нам розбомбити повністю цей скутер. Геть, розібрати, зняти мотора, все перемити, перечистити. Фу, а роботи тут просто капець. І вирізати прокладки з пераніту. Ось тут мені підігнали пераніт. Такий моточок. Моточок пераніту нуль нуль п'ять або нуль нуль вісім діаметр його. Ну, для прокладок для цього скутера якраз супер. І буду різати прокладки сам з пераніту. Покажу, як ріжу прокладки вже в цьому відео, подивитися, які вони виходять у мене. Ну, я вам скажу, від оригінала не відрізнете, тільки буде якість краще набагато, бо ця прокладка туди як поставимо, так забудемо, то текти масло вже не буде. Так само під циліндр виріжу масло, під на, е, прокладку, щоб не гнало масло, під е, натяжитель моторного ланца виріжу прокладку, під головку поставлю нову. Ну і приходиться ось такий ось ремонт. <clears throat> Так що ми працюємо. Я буду розбирати скутера, щоб замінити чудо прокладки. А ви укладайтеся позручніше, запасайтеся плюшками, печенюшками, чайочком. Я думаю, що буде цікаво.
Ну і що, я продовжую працювати. Коротко так вам скажу, хто може не знає, хто початковий майстер, хто самоучка, хто може перший раз взагалі має справу з технікою. Щоб зняти мотора, так произвольно вам скажу, треба від'єднати бензин, звичайно, вакуумник розрідження, шланг бензиновий, від'єднати стартер, масу мотора, від'єднати генератора, вибрати карбюратори, фільтр. Не забудьте зняти трос тормозів, бо він вам не пустить. Розкрутіть амортизатор один, у кого стоїть один, у кого два. Зніміть два. Злийте зразу маселко, щоб потім вам не мішало. Ну, під'єднуйте всі шланги, все, що є до мотора, під'єднано. І знімаємо зараз ми мотора. Мотор тут кріпиться на одному болті тільки. І два амортизатори його тримають, і все. Але тут у мене трошки лажа получилася. Бо як я не люблю таке, це просто ж капець. Провода від генератора, ось бачите, вже йдуть заізольовані. А тут повинні були стояти фішки. Все суцільним одним кабелем. Чи там ті всі провода окремо, чи вони там у штекерах, не знаю. Тут щось таке намотано. Ну, воно добротно зроблено, замотано, воно гарно, все чітко, так, не спорю. Але роз'єднати треба різати проводку. Я її різати не буду. Тоді, значить, знімемо генератора тако. Крутимо сйомник, чотирьохтактний скутер або Honda Dio і так лиш клац. Ну, звичайно, воно так не розкрутиться вам легко. Е, до речі, генератор затягнений взагалі не був. Видно на конусі, ось бачите, такі потьоки масла. Сальник, значить, теж пропускає. І він не був затягнений. Прийшлося нам дуже легко розкрутився. Все, зараз я від'єдную генератора. Чик-чик-чик, розкручую. Знімаю повністю генератор. Закидаю на пластик, щоб не різати проводку. Провод свічний знімаємо. Зливаю маселко і знімаю мотора, буду знімати головку. Я продовжую працювати. Але <laughs> вихлопна я тут болти колупав, хотів розкрутити її. Думаю, чого вони не крутяться? А це все заварено. Видно було бито, пропускало, її заварили. Ну це не проблема. Просто хотів про прокладки розказати. Зняв генератора, дивіться. Прокладочка висить. І всі прокладки, ось як бачите, заліпило повністю масляного фільтра. Сітку заліпило. Там ще дуже багато їх витекло, ось бачите, це все. Остатки прокладок, це все в моторі. Е, дуже багато їх у масло ще втекло. І ось бачите, яка сітка забита, заліплена повністю. Як той скутер мав їхати? Як воно мало все змазувати?
Ужас ужасний. Ужас ужасний. І тут під генератор можете подивитися, все в маслах повністю. Защити, ось все в маслах. Прокладки дешман. Так. Е, ще одна біда, бо людина тут доварила амортизатори. Чоловік такий дядько серйозний, сто з чим-то кіля важить. І він удлінив амортизатори, подовжив їх, так скажемо, трубки такі понаварював і змінився кут мотора. Ось як бачите, циліндр вже стоїть не горизонтально, а так наполовину вертикально, догори йде. І виходить, циліндр догори. Е, піддон не стоїть у нас, так, отако він повинен стояти рівно, а він стоїть ось так, догори. І масло, виходить, по рівню ви заливаєте, по щупі по рівню, а насправді то не той рівень. Я спеціально перевіряв, спецом перевіряв щуп, повний рівень масла був на щупі, повнісінький. Ось як бачите, сітко зняти. І дивіться, скільки я масла злив з мотора. Це є двохлітрова бутилка від, від Кока-Коли. Ну, тут грам та чотириста немає, я думаю. Десь триста-триста п'ятдесят грам. Масла в моторі. Ось через це прокладки перегріло. До чого вони неякісні? Рівень масла маленький. Ви як уже переробляєте і тюнінгуєте трохи скутера, тут раму дивлюся, переварили, ну, зробили його, бо він був високий. Де болотник аж стоїть, а де заднє колесо. Ну для чого таку табуретку таке робити? І рівень масла зменшили в моторі. Ресурс мотора маленький, він перегрівається, не змазує, не вистачає там того масла. Дивіться, що з прокладками. Вже як його переробляєте, так трошки підійдіть технічно до того всього. Ось так що виходить. Є плюси і мінуси. Я продовжую працювати, знімаю мотора, буду скидати головку і циліндра. І зараз будемо дивитися, що там з поршневою. І так, як можете побачити, мотор вже скритий. Це не може не радувати, видно, там ще ціна на ремні є. Ремінь у нас, виходить, новенький стоїть. Т Н Т сімсот двадцять дев'ять на сімнадцять п'ять, правильного розміру. Бачу по передньому варіаторі тарілка матова через ціле. Видно, що варіатор тиснув правильно. Зараз він стоїть у... на передньому варіаторі в самому низі, задньої в самій горі, плюс ремінь натягнутий. Це шикарно. Тільки біда з гайкою колінвала, тут немає чогось різьби. Як її закрутили туди, я не знаю. Прийдеться, напевно, болгаркою зрізати. Ну, я попробую ключом скрутити. Звичайно, все в маслі, в приростах. Сальник пропускає. Дивіться, як я це розбираю. Получається, ось бачите, чого ми це розбираємо. Прокладка стоїть збоку. Зараз знімемо циліндр, подивитися. Виставляю все на мітки, чик-чик по фазам, так як має бути зразу. Перевіряємо клапана. Впуск. Є зазор. Випуск. Є зазор. Плюс-мінус, досить непоганий. Е, як перевірити моторний ланц, я вам так коротко розкажу, щоб знати, міняти його чи не міняти. Берете кришку цю скрили, клапанку, зараз я сюди в неї буду е, накидати всі болти. Получається, верхній болт з спружинкою розкручуєте в сторону. Чик, все, у вас вже послабився натяжний ланца моторного. Тоді Я це так провіряю. Беремо, розкручуємо два болти. Я вже їх, звісно, попустив для вас. Вони там затягнені не були, прокладка згоріла. І зараз будемо бачити, наскільки е, натягнений натяжний. Чи потрібно буде міняти моторного ланцюжка, чи ні. Я вже бачу, що потрібно замінити новий. Дивіться. Чик. А він вже натягнений. Зараз подивимося, скільки ще там залишилося йому. Ано. Раз. Раз. Один. Утягнений далі нема куди. Притом він ще не стукав. Мені дивно, як він ще не стукав. Ось бачите, скільки є тут ходу. Нажимаємо язичок. Чик. Бачите, дивіться. На один тільки залишилося. Моторний ланцюжок під заміну. Та я б і так його замінив, напевно, так думаю. Так, натяжний все в коробку скидаєте, щоб потім не шукали, що, де, коли. І куди поставити. У мене світло таке імітована лампа, щоб вам було видно. План перевірено. Далі, що треба перевірити. Коли стоїть по фазам, колінвал В М Т, дядя Коля, вам привіт! Обіцяли, обіцяли часовий індикатор презентувати каналу. Ну, може получиться. Виставив я все <laughs> дідовським способом, отверткою. В М Т стоїть зараз. І по фазам, як можете подивитися, мітки не сходяться. Ось, бачите. Ланц був утягнений вже, він розтягнувся і по фазам воно через те не сходилося. Дивіться, зараз ланцюжок вже можна руками знімати. А якщо я його сюди встановлю нового, то його важко натягнути. Це ще циліндр не попущений, просто натяжний знятий. Так, виставили ми це все по міткам, чик-чик. Зараз скоренько розкручуємо чотири болта і два болта, які тримають камеру моторного ланцюжка. Я вже розкрутив. Теж були попущені, а попущені були через те, що ну ж прокладки погоріли, зазор там змінився і пару тих міліметрів попустилося. Ну, о, бачите, навіть дивіться. Дивіться. Одним пальчиком чик. Це взагалі не затягнене. Ось така буває лажа з прокладками. А мотор, я нагадаю вам, повністю зроблений. І він, можу сказати, херню проїхав. Вибачайте за слова. Ось через такі прокладочки прийдеться повністю розібрати. Скоренько це ми розкручуємо. Прийдеться повністю розібрати мотора. Я думав, обійдеться малою кров'ю, оця прокладка між картерами ціла. А от бачите, де вона стоїть? Вона стоїть вже все. Її видавило там. І прийдеться повністю це все розібрати. Не обійдеться це все маленьким ремонтом. Прийдеться все розібрати повністю, перемити, перечистити і зібрати з нуля.
Шайбочки нічого не губіть. Щоб все у вас там було у кришці. Мекаємо коромисла. Можете підважити. Направляючи там, напевно, погнені, через те воно і не пішло. Направляючи, хоч є, це добре. Кулачки. Ось один, бачите, яку борозну там зробив. Один протертий. Впуск протертий, випуск теж протертий. Це ще раз переконує те, що масла не було в моторі рівня, не вистачало масла. От кулачок цей під'їджений. Шкода, що камера то не фокусує, того не передає. Він поїджений дуже сильно. А цей має вже ямку, буде неправильні зазори. І терахкотіти буде. Ось бачите, ямка. Кулачки під заміну, ланц під заміну. Зараз подивимося, що з розпредвалом. Фази на розпредвалі, один кулачок, ну чуть-чуть тут має. Чуть-чуть. А другий подряпаний, ну розпредвал ще поїздить. Ще побігають підшипники. Це все все рівно я ще раз перевірю потім. Знімаємо головку. Дивимося онлайн. Пряма трансляція вам. Направляючи, що сточені. Дивіться, що в камері створить. З такого зараз покажу. Чик, бачите? Все заливає маслом, прокладка там не тримає, дивіться. Ога, прокладки то ж немає. Ха, прокладка спалена. Е, клапана, видно, випускний працював. <laughs> Прокладка згоріла. Ось така дирка. Є контакт. Є! Ось, ну, можете подивитися. Одна направляюча є, другої направляючої не є. Одна є направляюча, одної немає. По шпильці йде масляний канал, масло подає. А там шпильки немає, направляючої, то не є добре. І прокладка згоріла. Ось бачите. Не дуже добра ця прокладка, бо вона дуже сильно широка. Товщину має велику. Прокладки під заміну. Добре би було металічно однослойно. Ну, звичайно, головку я нагари постираю, головку зроблю, протру клапана, все воно буде, як книжка пише. Так, планочку. А то я щось багато говорю. <clears throat> Все в маслах. Яй, все в маслах.
Обережно тільки. Воно тут так не прилипло, просто тримають е- направляйки. Якщо вони там є, я думаю, що є. І, скажімо, такий, дивіться, прокладка, бачите? Зараз, дивіться, щоб ви не подумали, що я вам щось тут понтую або що. Дивіться, що з прокладкою. Гапа, а прокладка всередині в моторі. І під мотором, і з боку мотора. От такі чудо прокладки. Бачите червоний піраніт з прокладок? Тікайте від них, навіть не купляйте. Не вздумайте купувати такі, вони стали тоненькі, як лезвіє. Все. Прокладки в бутиль. Циліндр, звісно, перевіримо, кольця перевіримо, все я провірю. Скуплю запчастини і буду збирати. Ось бачите, я вам показав, що буває з диво прокладками. Дивіться. Вона така, як фольга. Міряти я її не буду, но на хлопський розум, прокладка така, як газета. В общем, ось таке виходить запчастини. Так, я промірюю потім кольця. Подивлюся, які зазори. Ну, звичайно, підкинемо колечка нові, бо циліндр навіть може. Подивимося, що потрібно. Далі я вже не бачу смислу вам показувати, знімати, що тут я буду розбирати. Е, знімаю центральну лапку, знімаю кріплення вихлопної, е, знімаю кришку, масляний насос. Під масляним насосом під шестернею є ще один болт, який тримає картера, потім я вам покажу. Знімаю той болт, це все розполовинюю, вибираю колінвал, моторний ланцюжок, варіатор. Це все перемию, бо я таке складати не буду. Ось таке, той тракторист. Це все розберу, помию і зустрінемося вже на збиранні мотора, як він буде стояти чистенький тут на столі. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Зустрінемося за хвилинку.